Наші військові захищають державу, а ми чекаємо на них вдома. Нервуємо, не досипаємо, забуваємо поїсти. Захисники мають бути впевнені, що ніяка хвороба не забере у них батька, маму або улюблену дівчину. 30-хвилинний чекап у кардіолога здатен вчасно виявити хворобу серця та врятувати життя. Будь свідомим, пройди чекап у кардіолога, дочекайся своїх з фронту.
Тиснучий біль за грудиною, втрата свідомості або блювання є основними симптомами інфаркту. Інфаркт на сьогоднішній день в Україні є основною причиною смерті як у людей похилого віку, так і у молодих людей. Необхідно одразу викликати швидку допомогу при появі симптомів, так як через 20-40 хвилин можна втратити життя. Будь свідомим, пройди чекап у кардіолога, дочекайся своїх з фронту.
Хвороби серця не обирають, де ви – на передовій, вдома чи на роботі. Вони можуть виникати у кожного із нас і, на жаль, у будь-якому віці. Пам'ятайте, підвищення артеріального тиску на 10 мм ртутного стовпчику – це на 10% вищий ризик інсульту. Якщо ви відчуваєте нерегулярний ритм серця, будь ласка, не зволікайте і зверніться до свого лікаря. Пам'ятайте три прості правила: постійне вимірювання артеріального тиску, пульсу і прийом ліків здатні врятувати ваше життя. Будьте свідомими, бережіть своє здоров'я, дочекайтесь рідних з фронту.